Казка про одяг. Жив був одяг. Жив не де-небудь, а в шафі, де мав своє місце. Скажу по секрету, що шафа була не одна, а багато, і в кожній шафі жив одяг. Це сорочки, штанці, светр і курточки, шорти та джинси. Кожен чекав, коли його веселі господарі одягнуть свій одяг на себе. Адже приємно красуватися один перед одним це кольором, фасоном, розміром. Однак частенько бувало і так, що одяг засмучувався. Чому? А тому, що його тягали, кидали недбало на стільці, а то і на підлозі. Більше діставалося одягу хлопчика по імені Василько. Саме Василько після прогулянки залишав сорочки та куртки без застібок, штанці з подертими колінами, а взуття взагалі плакало вже на третій день від покупки. Кросівки мали вид зношених шкарбанів. Одного разу, коли Василько спав, одяг у шафі завів розмову. Як нас не любить Василько, казали кросівки. Бігає по воді, грязюці, колупає носиками каміння і асфальт. Як нам прикро і образливо. І нам відгукнулися джинси з блайзером, які лежали поряд і сонно зітхали. Він мене забуває на лавці або під кущами, в траві, поскаржилися блайзер, а потім по мені ще топчуться. Нам теж не прикро бути вимазаними травою або ще гірше дирками, додали джинси. Одяг сонно зітхнув. А давайте втечемо, раптом запропонувала футболка. Вона любила порядок, бо їй часто доводилося відпочивати на підлозі. Давайте, давайте, підхопили шорти. Весь одяг, як по команді, вискочив із шафи і зник.
Тим часом Василько прокинувся і побіг до шафи. Відчинив дверцята, а там було пусто. Значить, не приснилося, подумав він. Як же повернутись весь одяг? Сказати чесно, Васильку весь одяг дуже подобався. Він тут же зрозумів, чому так сталося, і дуже жартував, що так недбало ставився до власних речей. Що ж робити? Без одягу ходити незручно, та вже і спеки немає такої, щоб роздягнутому ходити. Тим паче вулицею, розміркував хлопчина. Василько цілий тиждень ходив в тертих старих штанцях, в блайзері без козирка, старих дирявих кросівках. Дорогенький мій одяг, вернися до мене, будь ласка, тихенько зашепотів хлопчик. Я ніколи-ніколи не буду тебе кривдити, буду берегти, доглядати, обіцяю. А ось і сталося диво. Одяг повернувся до шафи. Після такої пригоди ставлення до одягу у Василька змінилося. Хлопчик дотримував свого слова, завжди доглядав і дбав про свій одяг.